Стоп, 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 зачекайте. Зараз за хвилинку вивчимо п'ять англійських фраз, як говорити про дедлайни. Перша фраза. We're on a tight deadline. We're on a tight deadline. Tight взагалі це стиснутий. Тобто в нас дуже обмаль часу. У нас оцей стиснутий дедлайн. We're on a tight deadline. Ще одна фраза. Let's push the deadline. Let's push the deadline. Давайте трошки посунемо дедлайн. Let's push the deadline. Третя фраза. Can you meet the deadline? Can you meet the deadline? Тобто ви встигнете в ось цей обмежений період часу щось виконати. Can you meet the deadline? Ви встигнете в межах дедлайну. Четверта фраза. I'm running out of time або We're running out of time. У нас дуже обмаль часу, у нас закінчується час. Уявіть оцей годинничок, з якого сиплеться пісочок, і все, вже час закінчується. I'm running out of time. І остання п'ята фраза. We need to wrap this up by Monday. We need to wrap this up by Monday. Wrap – це взагалі щось загорнути. Тобто уявіть, що ви маєте закінчити ваше завдання як цукерочку таку загорнути, і вона буде вже завершена. Тобто нам потрібно завершити цей проєкт або завдання до понеділка. We need to wrap this up by Monday. Ось так. Easy peasy.